Ну нарешті ми це зробили. <laughs> Хе-хе-хе.
Що це вони там зробили? Селяни, чуєте мене? Що там у вас? Кажіть.
Ходімо краще від кавуна, а то ще дізнається.
Та що я дізнаюся, не треба від мене тікати, кажіть, що там у вас.
Ну я не знаю, це можна казати чи ні, тому я краще запитаю. Та добре, добре, вже можеш йому розповісти.
Ну давай, розповідай, тобі вже дозволили.
Кавуна, ми з селянами зробили реалістичний майнкрафт, нову версію.
Реалістичний майнкрафт, нову версію? О, так дайте мені пограти в неї.
Ні, не можна, вона поки що в розробці.
Так ви тільки що сказали, що зробили вже її.
Ну добре, добре, дозволимо тобі пограти, не проблема, просто не хотіли спочатку.
Ну так давайте, що для цього треба робити?
Та нічого, просто стрибнути в криницю, але є одна умова.
Добре, давайте, що там за умова?
В цьому Майнкрафті ти повинен обов'язково, чуєш мене, обов'язково зустріти селянина, він тобі дещо передасть для нас.
Ага, а якщо я його не зустріну?
Я ж кажу, ти повинен обов'язково його зустріти, інакше ти там назавжди застрянеш, розумієш це?
Ага, я вас зрозумів. Зустріти селянина, він мені там щось дасть, щоб я повернувся назад, та начебто все зрозуміло.
Так, так, і ще для нас він там дещо передасть, тому, кавуне, не забудь.
Та як я забуду? Якщо я забуду, я назад сюди не повернусь. Тому тепер навіть не знаю, чи треба стрибати в цю криницю. О, до речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Сьогодні ми з вами потрапимо в справжній реалістичний майнкрафт. Поки що навіть не знаю, як він буде виглядати, але саме селяни з мого села його зробили. Вони сказали, що це нова версія Майнкрафта, і вона мені сто відсотків сподобається. Та думаю, і вам вона сподобається. Але перед тим, як туди потрапити, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Я, наприклад, люблю Україну, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, друзі, і ви обов'язково зробіть те ж саме, ну а ми починаємо. Ну і я так подумав, друзі, звичайно, я вирішив туди стрибати. Давайте хоча б подивимося, там якийсь портал чи що, ого, там, там взагалі нічого не видно, друзі. Ой, добре, все ж таки будемо зараз стрибати, тільки моркву давайте залишимо селянам, тому що я думаю, мені там морква взагалі не потрібна буде. Ось так, скидаємо її і давайте стрибати, і будемо телепортуватися в реалістичний майнкрафт. Ви готові? На рахунок три. Один, два і все! А, а, одразу видно, що я потрапив в якийсь інший майнкрафт. Нічого собі, як тут круто під водою, як ви бачите, там є риби. Слухайте, друзі, якщо спробувати під водою поплавати, дивіться, як тут гарно. Слухайте, мені тут вже подобається, але давайте, нам все ж таки треба з вами зустріти селянина. Мені цікаво, що він там нас, нам передасть. Стоп, секунду, це що, крокодил? Серйозно, друзі, дивіться, в нього рот відкритий. Друже, тільки, тільки не чіпай мене, будь ласка, будь ласка, тому що я там побачив скриню, мені цікаво, що в ній знаходиться, і сподіваюся, ти мене не будеш знищувати, друже мій. Друзі, я, я в Майнкрафті взагалі крокодила ніколи не бачив, а тут він є, подивіться. Страшний такий ще, добре, давайте подивимося, що тут у нас в скрині. О, друзі, тут в нас є діамантовий меч, слухайте, давайте спробуємо щось йому зробити. А ну давай, друже, будеш на мене нападати, чи все ж таки ні? Ух, просто гігантський! А, а, друзі, боляче, боляче. Друзі, подивіться, ось там я, ось бачите, що це взагалі таке? Я, я такого ще не бачив. Слухайте, в мене зараз такі емоції просто шалені. Думаю, вам також цей Майнкрафт подобається і, напевно, цього крокодила не так-то і просто знищити. Давайте ще раз подивимося на мене. Ось я тут валяюся, ось моя голова, моє тіло, слухайте. Давайте все ж таки спробуємо знищити цього крокодила, тому що йому треба помститися. А далі вже будемо шукати селянина. Добре, добре, бачите, він мене в воду просто заталкує, але я його знищив, я його знищив, так, і що з нього випало? Так, якась, якась шкіра з крокодила з нього випала, ну звичайно. Фух, я просто в шоці, просто перша хвилина в цьому реалістичному Майнкрафті, а в мене вже такі емоції, я боюся просто навіть, що там буде далі. Дивіться, до речі, на графіку цю, друзі, просто подивіться, як тут гарно все виглядає. Це в нас навіть єнот, серйозно, ну дай я хоча б на тебе трішки подивлюся, який прикольний єнот. Слухайте, а тут є моби з нашого Майнкрафта, не знаю, там свиня чи корова, ой, нічого собі, дощ почався, дивіться, як тут прикольно. Але я поки що не хочу дощ, і я його вимкнув, друзі, а це корова з нашого світа Майнкрафта, подивіться, ось корова, але вона дуже реалістична. Слухайте, давайте спробуємо її якось знищити, і ви бачите, як вона розпадається просто на частини. Вау, прикольно, слухайте, а зараз знаєте що? Так, так, я пам'ятаю, нам треба знайти селянина, але ж, друзі, я тільки що сюди потрапив, розумієте? Нам треба ще на щось подивитися. Так, беремо сокиру і давайте спробуємо це дерево якось порубити. І дивіться просто, що з ним стається. Слухайте, а давайте ще одне дерево. Ось це, наприклад, просто повністю розпадається, якщо зламати один блок, як ви бачите. Слухайте, ну це серйозно реалістично, тому що в реальному житті все працює те ж саме. Ви берете пилку, ось тут підпилюєте, і все дерево починає падати. Ну я таке бачив насправді в реальному житті. Слухайте, я так розумію, нам тут треба не тільки їсти, а ще й пити воду, як ви бачите. До речі, корова тут залишилася. І тут є якась їжа з тебе? О, є! А ну давай спробуємо з'їсти. О, смачно, це вже смачно. Слухайте, як я і казав, нам треба зараз знайти шахту. Ви в мене можете запитати, Кавун, та навіщо тобі взагалі шахта? Цікаво мені, друзі, дуже, як я буду взагалі в шахті там ходити. Там же темрява, і там, напевно, дуже гарно. Може, діамантики якийсь знайдемо. Цей Майнкрафт, як я і казав, повністю реалістичний. І тут є багато нових мобів, як ми вже з вами бачили. Крокодил, єнот, і їх ще тут сотня. Мені здається, ого, тут шахта така цікава. Слухайте, а що мені туди в лаву треба стрибати? Я насправді не хочу. Слухайте, пам'ятаєте, ми ламали дерево. А що буде, коли ми зараз ось тут зламаємо? І дивіться, шахта просто ламається. Отакої.
Отакої, так, стоп, секунду, давайте спробуємо ще зробити це. Ух, друзі, дивіться, ну мені це подобається. Так, беремо сокиру і сокиру краще ось так. От слухайте, а що буде, коли ми взірвемо вибухівку в цьому Майнкрафті? Вам цікаво взагалі на це подивитися? Я думаю, що так, тому що мені ну прям дуже цікаво. Тут насправді треба дуже обережно копати, тому що все може провалитися і всі ці блоки просто впадуть на вас. Тому, друзі, серйозно, треба бути обережнішим. О, обережнішим, нічого собі тут шахта така а, реалістична. Подивіться на це каміння і на все інше. Там взагалі лава, нічого собі. Я просто сьогодні все відео, я так зрозумів, буду дивуватися перед тим, як ми взагалі а, знайдемо селянина. Слухайте, а в мене є одне таке питання. Ми тільки що зламали шахту просто. А що буде, коли цілу гору зламати? Так, треба на це, звичайно, подивитися. В мене є кайло, давайте підійдемо трішечки ближче і приблизно ось тут зламаємо. Так, тут зрозуміло впало. Ану, прибирайтеся блоки. Давайте ось тут зламаємо і дивіться, дивіться, дивіться. Як починає прикольно падати. Бум-бум-бум. І прямо таки на мене це каміння падає. Ну це дуже реалістично. Я насправді такого, друзі, ще ніколи не бачив. Давайте одразу багато зламаємо і нехай прям ціла стіна паде на нас. Калюжа така також прикольна. Так, друзі, це саме калюжа, подивіться. Так, дуже-дуже багато каміння, але я мало зламав. Тому давайте ось тут, ось так. І просто дивіться на це. Вау, слухайте, я хочу ще на щось таке подивитися. Тут, знаєте, можна сховатися просто в цьому камінні, друзі. Подивіться, я, я взагалі, ось бачите мого персонажа кавуна? Я взагалі в цьому реалістичному Майнкрафті тут не в тему. Тут все таке гарне, реалістичне, а я такий з Майнкрафта один вийшов. Але це не важливо. До речі, друзі, я знайшов біом з грибами. Можливо, там буде селянин. Давайте просто перевіримо, чому б і ні. Я не знаю, скільки тут треба буде ходити, щоб його знайти. Так, а якщо спробувати зламати гриб, наприклад, і вау, починає, починає ломати, і все, все. Напевно, він вже падати не буде, якщо так, о, а так одразу впав. Слухайте, напевно, логічно, якщо корова тут дуже реалістична, то, напевно, і свиня, і курка, і так далі, все повинно бути реалістичним. Тому давайте спробуємо це знайти. Знайти цих мобів, а це що за павліни? Дивіться, друзі, серйозно, які гарні пташки. Ну, на тобі, на тобі, ти будеш літати? А, ти ж не вмієш літати. Ну добре, неважливо. Ой, а це що таке? Слухайте, ходімо зараз подивимося, тому що я не розумію. Стоп, це кальмари? Це кальмари чи хто це взагалі? Дивіться, чи це якісь монстри? Ні, друзі, це все ж таки кальмари. І, ого, прикольно. Друзі, те, що я вам показав тільки що, це ще таке. Дивіться, що я знайшов. Я знайшов начебто якийсь новий біом. Бачите, яка тут трава прикольна. Знову ж таки, я знайшов корову, але тут є ще інші тварини, такі як, наприклад, вівця. Подивіться, як вона прикольно виглядає. Не треба від мене тікати. Домовились з тобою. І, о, подивіться, це такі пальми чи що це? Вау, крутяк. Ого, що це відбувається? Що це за бій? Ви бачили? А, а, ні, Ого, що це? Це, це, це кабан був, друзі? Він, він знищив вовка, а також вівцю одну. Ти як взагалі дістав? Ану пішов звідси. О, я його, до речі, знищив. Кабан просто напав і подивіться, що він наробив. А це, до речі, вовк. Друзі, серйозно? Так, це вовк у Майнкрафті. А, він би виглядав як собака, звичайно, якщо б не було цієї реалістичності. Але зараз він дуже круто виглядає. Подивіться, ти злий чи ні? А ну-ка, а ну-ка, ти злий, але нічого страшного, ми тебе знищимо. Слухайте, і ось, друзі, курка. Подивіться на курку, друзі. Прикол. Дуже така крута курка взагалі. А ну, на, ой, е, вибачай, <laughs> добре. Так, я тут трішечки не вписуюсь в цей реалістичний майнкрафт, мій зовнішній вигляд, я маю на увазі, як я вам і казав раніше, тому що все таке яскраве, круте, а я, ну, не дуже яскравий, будемо е, чесні. Вау, яка пташка прикольна, чому ти на одному місці літаєш? О, ні, ти кудись полетіла, навіть, навіть чіпати тебе не буду. А це хто такі? Секунду, це лось справжній, а де ваші рога величезні просто? Ви тут, напевно, воду п'єте, ну як і в реальному житті, біля води збирається стая. Ти, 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 ти що з'їв? А, він тільки що траву з'їв, друзі, оце реалістичність. Ви уявляєте собі? Дай хоча б на тебе подивитися. Так, залізти я на тебе не можу. Ну прикольне таке, а що ти тут робиш взагалі в цьому біомі, друже? Ти ж повинен бути не тут, це точно. Я думав, ти десь там у лісі повинен бути. А це хто літає? О, ще якісь пташки, друзі, подивіться. Я думаю, ми з вами навіть ще десятої частини не подивилися, що тут є. Тому давайте продовжувати. Ну і заодно будемо шукати селяна, тому що цікаво, що він там нам дасть. Зазвичай я не дуже люблю заходити на болото. Так, друзі, зараз знаходжуся на болоті, але мені цікаво було сюди зайти і подивитися, що тут такого реалістичного, незвичайного є. І вода, до речі, дуже така реалістична. Серйозно, друзі, просто подивіться. Дуже гарно тут все. Стоп, секунду, ви бачите ось там? Подивіться, подивіться. Я думаю, уважні вже помітили. Це що, гніздо? Справжнє пташине гніздо? Так, мені треба якось залізти на дерево та подивитися на це. Ой, друзі, знову вони! Знову вони! Тут, тут один крокодил, так, сподіваюся, він не буде мене чіпати, тому що, пам'ятаєте, він знищує так... Ой, ой. Він в воді чи що? Так, ні, начебто немає. Ой, а, а, тікаємо, тікаємо просто звідси. Так, треба якось ось таким чином. Не можу через листву тепер залазити на дерево, серйозно? Серйозно? А чому так? Якщо у звичайному Майнкрафті ми можемо залазити на дерева, тут просто не можемо, тому що це ж знову ж таки реалістичний майнкрафт. І, друзі, дивіться просто на ці кувшинки реалістичні. І що я хотів вам показати, тут є гніздо. Ось, дивіться, давайте поближ...
Поближче трішечки будемо будуватися. Сподіваюся, крокодил там нас не з'їсть, не зламає блок, і я не впаду. Ось справжнє пташине гніздо, ось яйця, щоб ви зрозуміли, як в реальному житті просто. Зазвичай в Майнкрафті небезпечно через зомбі, там кріперів різних, а тут просто він небезпечний через всяких крокодилів, і, напевно, тут ще є моби, які будуть на нас з вами нападати. А це лілії, чи як вони там називаються, друзі, подивіться. Ну, начебто вони. А ну давайте зберемо, подивимося. Ой, дерево зламав. Ну, вибачайте, я не навмисно. Так, і мені що випало? А ні, це не лілія, чи лілія, навіть не знаю. Ну, нехай буде вона. Друзі, я піднявся на гору, щоб подивитися, що тут цікавого знаходиться. І подивіться просто на цей вид. І я зараз хочу впасти з великої висоти. Стоп, я знайшов якесь село, дивіться. Фух, невже я зустріну того самого селянина, який нам потрібен. Так, добре. Знаєте, що я ще хочу перевірити? Я хочу впасти з великої висоти і подивитися, як це взагалі буде виглядати. Так, падати, напевно, треба ось туди. Чи з якогось іншого місця зараз подивимося. Та добре, давайте туди впадемо. Ось таким чином. І дивіться, дивіться, як це виглядає. А, я знову з'явився тут, я загубив село, яке нам потрібно було. Що ж таке? Ну добре, зараз спробую повернутися, начебто я пам'ятаю, як туди йти. Але ви бачили, коли я падав, з'являвся такий ефект прикольний, ефект падіння був. Ну, тому що я а, швидко падав, і тому такий ефект з'являвся. Дивіться, друзі, на цей ефект. Хопана, в воду прям провалився так. А це чайки чи хто? Подивіться, як вони у воді стоять. Вау, мені це подобається. Мені це серйозно подобається. І, друзі, я, здається, знайшов все ж таки те село. Давайте зараз підійдемо до нього. Все ж таки хочеться подивитися на реалістичне село в реалістичному Майнкрафті. Тут все таке яскраво. Взагалі, напишіть, тому що я у вас ще не запитував, вам подобається такий реалістичний майнкрафт, чи все ж таки ні? Як по мені, це дуже круто, і навіть в такому Майнкрафті можна виживати. Тому що тут механіка гри все ж таки трішечки інша, як ви вже а, здогадалися. І тому це буде незвичайно та цікаво, я вважаю. Так, ось будинки селян, прикольно виглядають, дуже прикольно виглядають, насправді, дуже такі реалістичні, каміння реалістичне. І о, привіт, привіт, селянин, ти тут один чи не один? А ну давайте подивимося, тому що він щось не хоче зі мною здоровкатися. Це сіно таке, слухайте, прикольно. Селянин, а куди це ти подівся? О, стоп, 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 здається, я їх бачу, вони ось там. Ходімо зараз до них.
О, привіт!
О, привіт, це я саме тебе повинен був зустріти.
Так, мене, але я ще не все підготував, чекай тут.
Ну добре, добре, поки він там все готує, давайте ще щось подивимося. Цікаво взагалі, що він там нам знову ж таки дасть. Там повинні бути якісь речі, тому ми, звичайно, на все це подивимося, нічого собі. А голем, я вам хочу сказати, дуже... Ого! Дуже такий реалістичний, подивіться, друзі. Що в нього з головою, я не знаю, з обличчям точніше.
От кіборг прямо такий якийсь. О, на свинок ми ще не дивилися, точно. А я думаю, на кого ми ще не дивилися? Свинка, подивіться, яка свинка. <laughs> Крутяк просто.
Ей, зелений, ти де там?
Та я йду, йду вже до тебе. Це що, кішка? Ого, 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 яка ти, яка ти швидка. Та дай хоча б подивитися на тебе, я ж не такий швидкий, як ти. Стоп, стоп, стоп. Кс-кс-кс-кс. <laughs> Йди сюди. А що, що вона робить, друзі? Ого, втекла кудись. Ну, добре. <laughs>
Підходь давай до мого будинка.
Та йду вже йду, давай, давай мені речі ті.
Заходь у будинок.
Так, добре, заходжу. Ого, в тебе тут так прикольно, прикольно все виглядає. Ого, а тут ти грієшся, я так розумію.
Так, звичайно, тримай ці речі.
Так, ага, дякую тобі за речі. А навіщо ти мені дав один діамант? О, до речі, дивіться, як він виглядає, прикольно.
Коли ти захочеш повернутися в свій світ, в своє село, треба буде просто натиснути на цей діамант, зрозумів?
А, ну, зрозуміло.
А всі інші предмети передаш селянинам.
Добре, добре, дякую тобі, друзі. Добре, що ми його знайшли, але ж нам цікаво, що він взагалі хоче передати селянинам. Тому, звичайно, зараз все це перевіримо. Тільки давайте відійдемо, щоб він не здогадався про це. До речі, він мені дав вибухівку, і давайте зараз взірвемо її, тому що цікаво, який вибух взагалі буде. Так, давайте поставимо ось тут. Так, запальничка, вибухівка така, до речі, прикольна, прикольна. Так, і що за вибух тут буде? Вау! Вау! І ще раз вау! Що це було? Слухайте, і це одна вибухівка взірвалася. Стоп! А якщо спробувати підірвати гору? В мене, напевно, комп'ютер буде дуже сильно виснути. Ну, хоча давайте перевіримо, чому б і ні. Так, давайте отут одну, отут і ще, напевно, десь... Ой, стоп, за, за, зараз все звалиться. Добре, давайте ось так от, ось так от і відходимо. Відходимо скоріше, тому що зараз буде масштабний вибух і... Ага, ага, і гора, до речі, не посипалася, начебто на місці стоїть. Ну, вибухівка прикольна, але давайте подивимося, що це за предмети він нам дав. Давайте скоріше. Так, це в нас що таке? Це в нас пелікан, друзі, це в нас... Ой, яка муха маленька. <laughs> Що це було? Це, це, це ще один якийсь пелікан чи що? Багато, як ви бачите, тут є а, пташок гарних. Так, з пташками зрозуміло. О, дивіться. О, друзі, нічого собі. Ну, пташки тут серйозно дуже реалістичні. Ось тут навіть фламінго є справжнє, рожеве таке. Селянин дав все це по шістдесят чотири штуки, тому селянина вистачить. І мені вистачить, це черепаха і... Е, ні, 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 ні. Стоп, це не черепаха, це алігатор? Серйозно? Чому він виглядає як черепаха? Він серйозно виглядає як черепаха, він вже когось з'їв. Серйозно, він вже когось з'їв там. Добре, давайте йти далі. Так, це в нас е, хто? Це в нас птах чорний. Добре, зрозуміло. Так, це в нас знову пташки. А це що, що? Це жаба, друзі.
Гігантська жаба, подивіться. Бачите, тому що стрибає і йде до води. Ти не будеш мене чіпати? І не треба мене чіпати. Ого, які тварини. Ти що, мене з собою хотіла забрати чи що? Я не розумію. Так, а це в нас медведь. Ти бити мене не будеш? Добре. О, так, фух, фух, фух. Це в нас хто? Це леопард, і він з'їв когось. Так, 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 обережно. Леопард тільки що з'їв свиню. Так, свині вже немає. Ти тепер мене будеш бити чи ні? О, прикольно. Ні, він мене, до речі, не чіпає. Це добре. Ого, ну тут пташків серйозно дуже багато. Це в нас якийсь мунгус, я не знаю, це з Among Us чи що? <laughs> Хочеться все ж таки на все прямо подивитися. Так, пташків ми бачили. О, а ось це серйозно олень. Ого, навіть пташка на нього намагається залетіти. Прикольно, прикольно. Так, він, до речі, добрий. Ще одна пташка. Ого, це якийсь таракан взагалі. Е, е, а! <laughs> Тікаємо, серйозно тікаємо звідси. Дивіться, що ще я знайшов. Це я не знаю, що це таке. Це якась тварина, чи це муха величезна. Ну, зовсім не зрозуміло. А ось слон. Справжній слон, друзі, дивіться. Ну я тут слона точно не очікував побачити. Ще дев'ять яєць в мене залишилося. Добре, давайте подивимося. Це якийсь куб і... Так, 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 такого в реальному житті немає. На мене куб не нападає, ну пішов звідси. Як ви бачите, картинка трішечки змінилася, тому що мені дали якийсь ефект, і тут стало все не таке яскраве. Трішечки світла не вистачає, але добре, давайте вже додивимося на цих мобів. Мобів, так, прикольно. Так, знову ж таки, багато птахів нас тут. Так, а ти хто? Ой, як перевернувся на спинку. Животик тобі почухати. <laughs> Прикольно, ой, це взагалі якийсь тарган такий. Е, йди звідси. <laughs> Прикольний. О, єнотика ми з вами бачили, а це в нас риба? Стоп, це точно риба якась. Чи не риба? І так, друзі, це риба плаває там, ну, плавай собі. До речі, я знайшов якийсь біом, бачите, він дуже гарний такий. А, і він, не знаю, як називається, пустеля, може, якась, тому що, бачите, тут якась засуха, води зовсім тут немає, і тварин тут також немає. Ну як тварина може бути в пустелі? Ну самі розумієте. Ні, друзі, знайшов гадюку, дивіться, знайшов гадюку, це точно пустеля якась. Де ти воду знайшла? А, ось там вода. Так, і що, ти будеш мене чіпати? А, так, буде мене чіпати, друзі, серйозно буде мене чіпати. Так, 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 побігли, побігли. Слухайте, я заповільнився, я вам хочу сказати. Тут все на- настільки реалістично, я спеціально заповільнився. Ну, ефект мені спеціально такий дали, щоб вона мене з'їла. Я вам серйозно це кажу. Пташки, тікайте, вона ж вас з'їсть просто. Слухайте, ми ще набагато чого не подивилися, друзі, але все ж таки саме таке цікаве я вам показав. І поставте, будь ласка, зараз оцінку цьому реалістичному Майнкрафту по шкалі від одного до десяти. Я, звичайно, ставлю десять, тому що тут все ідеальне, і я тут навіть далеко не на все ще подивився. Тут, я впевнений, ще є багато мобів, на які ми е, не дивилися. Тому що дуже багато всього, і за одне відео взагалі нереально показати абсолютно Все. А, я думав, там риба якась. Тому ставте свою оцінку у коментарях. Мені цікаво, що ви думаєте з приводу цього реалістичного Майнкрафту. Якщо хочете подивитися на ще якийсь реалістичний майнкрафт, обов'язково напишіть про це у коментарях. Я можу записати для вас ще одну частину, але там буде вже якийсь інший майнкрафт, звичайно. Ну і також дивіться інші випуски реалістичного Майнкрафта на моєму каналі. Так, можете подивитися, там два чи три випуску точно є. Тому дивіться, воно все цікаве і я думаю, вам сподобається. Ну а зараз, друзі, обов'язково натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.